Для досягнення мети доводиться затрачати чимало зусиль. Ми все життя від самого народження перебуваємо у боротьбі за власне щастя. Інакше кажучи, людині ніколи не було легко досягнути поставленої мети. І це, напевно, добре. Бо саме долаючи труднощі, людина розвиває усі задатки, усе те, чим наділив її Господь. Бо таємниця людського буття не в тому, щоб лише жити, а в тому, для чого жити. Федір Достоєвський. Про Руслана Салійчука, військового хірурга, котрий нещодавно прийняв сан диякона, нині пишуть не тільки рівненські газети, а й розповідають і всеукраїнські телеканали. Втім, сам чоловік не надто тішиться цій славі і розповідає, що до посвяти у ряди духовенства йшов довгих сорок три роки.
І сам факт такий цікавий, що за дня два чи три до кінця вже набору документів ми приїжджаємо в Дубно. Каже, ви ж вже два дня, ви, каже, не спієте, вам треба йти медкомісію. Але по Божій волі ми за день проходимо цю медкомісію.
двадцятого квітня я поїхав, ми
У червні цього року Русланові Салійчуку знову довелося себе випробовувати у складі медичної бригади від Рівненського госпіталю. Він потрапив у зону АТО.
Я скажу відверто, що це, на мій погляд, це все-таки більше схоже на війну. Це не схоже на антитерористичну операцію. Тому що коли на озброєнні є, скажімо, важка бронетехніка, то це терористи не мають такої мати, це вже йде зовсім інше взаємовідносини між військовими. І тим більше, коли допомагає Російська Федерація, втручається, це вже йде не антитерористична операція. Хоча, по-друге, <clears throat> був вражений тим, що наша техніка, на жаль, вона була, скажімо так, не в дуже гарному вигляді. Багато було техніки було поламаної, скажімо, не в дуже, скажімо, в гарному там новому вигляді, там не вся була вона справна. Контингент в більшості був із мобілізованих військовослужбовців, тобто не з кадрового.
В цьому відео.
Любой из бригады расскажет боец, что всем террористам приходит конец, что плотно сжимается наше кольцо, и смерть сепараторам смотрит в лицо.
Последний для них наступает денек, и плавно рука нажимает курок. Озлобились гады на наших солдат, и сыпятся мины на нас словно град. Ответным ударом накрыли мы их, но только во взводе не стало троих. Лежат грузом двести, молчит наш комбат. Уже не вернуть этих смелых ребят. Не плачь, дорогая, я скоро вернусь, но только с победой, я честью клянусь.